Усім добрий день! У мене було велике бажання зробити такі ручні комбайни високої якості для збору чорниць або чорних ягід. Спеціально був розроблений для збирання ягід на здачу. Підходить він для збирання чорних ягід у Швеції. Можна ним назбирати багато. Хто хоче заробити, може заказати по новій пошті. Розрахований цей ручний комбайн для професіоналів, хто займається. Спеціально був розроблений для збирання чорниць у великих кількостях. Конструкція всього ручного комбайну вдосконалювалась. Хто його купить, то відчує перевагу над іншими інструментами, які були до нього. Ширина гребінки двадцять сім сантиметрів з половиною. Довжина дротів тринадцять з половиною сантиметрів. Дроти мають пружинність і вібрацію. Це ідеальний варіант. Скоро себе відробить, окупить і заробить. Це рахується самий кращий ручний комбайн, який був зроблений у дві тисячі двадцять п'ятому році на дві тисячі двадцять шостий рік для збирання чорних ягід. Хто їздить у Швецію на заробітки, то це буде супер інструмент.
Маєш чи відео?
Дивись. Тут вже погано видно.
Ось сюди. Во. Цілі ягоди. Ти фото чи відео?
Відео.
Цілі ягоди, чоловічі. Дуже акуратно вставати. А?
Подивись.
Ану.
Цілий мішок. Галочка.